На сьогоднішній день є партії дуже багато, які сповідують європейські принципи. Але ви знаєте, сповідувати європейські принципи, і як це було у президента, жити по-новому – це трошки інше. І отут дуже важливо, щоб ви чітко бачили відповіді на питання, які потім будуть ключовими в наступному парламенті. Щоб просто не прийшлось далі констатувати факт. Переобрали, а все залишилось як є. От для цього ми повинні не дати жодного шансу тим, хто творив всі ці роки безпосередньо. Янукович, Азаров, комуністи, які їм підголосовували. А тепер вони сховалися і їх немає. Коли треба було гроші брати від Азарова Януковича, Симоненко в перших рядах стояв. Зараз вони сховалися, їх немає ніде, але вони всі йдуть. Тільки йдуть дуже хитро, дуже підступно і дуже хитро. Тому зверніть на це увагу. Прошу, якщо є якісь питання, готовий надати.
Є.
Будь ласка.
Давно питання. Ясно, що коли Ющенко, щоб не довести до того, щоб Тимошенко стала президентом, віддався Януковичу і допомагав Януковичу. Зараз Ющенко живе і процвітає. Чи збираєтесь ви якось його люструвати і взагалі цю падлюку треба якось вивести на чисту воду? Чого ви не робите цього до цього часу?
Ви знаєте, це не є зведення рахунків з кимось.
Ні, це не зведення, це ми всі, бо це він допоміг Януковичу зробити те з країною, що зараз зроблено.
Ви знаєте, ні, я згоден, бо ви пам'ятаєте чудово політику Ющенка під час президентських виборів. Не голосуйте ні за кого.
Нічого подібного, а тихо підігравав Януковичу.
Це було пряме підігравання. Правильно, це було пряме підігравання Януковича.
Бо він злякався Тимошенка.
І тому тут ми абсолютно очевидно розуміємо, яку роль він свою відіграв, йому історія цього, я переконаний, не пробачить.
Ні, не треба історія, ви займіться, будь ласка.
Але, на жаль, дивіться, що зараз відбувається. Чули така партія «Заступ»?
Чули.
А знаєте, хто її очолює?
Знаємо.
Знаєте, хто її очолює?
Не знаю.
Фактично Ющенко. Її очолює Віра Ульянченко, яка, виявляється, злізла з свого блакитного Бентлі, кабріолета, і тепер вона знає навіть таке слово, як заступ. Лопата. Ви розумієте? Тобто я про що кажу? Якщо починати відчищати окремі нові партії, ви побачите, нових партій не існує. Це все те саме, тільки вид збоку, вид ззаду чи ще звідкись. По закону про люстрацію ми зробили унікальну річ. Ми фактично зробили все можливе, щоб всі чиновники першої, другої категорії попали під люстрацію. Ви розумієте, ми не могли проголосувати за те, щоб депутати, які там голосували 16 січня за закони, попали під люстрацію, бо їх в залі 246 осіб. Пам'ятаєте, як тоді голосували? Руками оголошували без підрахунку.
Не думайте, що всі тут знають, що таке закон 16. В двох словах скажіть, будь ласка.
Ну, що таке закони 16-го?
Да.
Це, власне, те, з чого почалося <clears throat> розстріл Майдану. Починаючи з абсурдних речей, коли, пам'ятаєте, дехто писав на своїх автомобілях «Не ставай за мною, бо я п'ятий». Пам'ятаєте, для того, щоб зупинити автомайдан, який підвозив продукти і все інше, вони прийняли закон, вдумайтесь в нього, не можна більше, ніж 5 автомобілів в ряд їздити.
Другий закон. Це можна людину за будь-який вчинок, якщо його навіть немає, засудити до ув'язнення, включаючи кримінальне. Третє. По цьому закону, це було близько двох десятків законів, є заборона на користування інтернетом за рішенням Генерального прокурора країни. Пшонка ухвалював рішення, заборонялися всі інтернет-ресурси в країні. Четвертий закон, який передбачав, є право обмежити права громадян на мітинги і збори. І ви пам'ятаєте, самий славний Печерський районний суд штампував рішення за рішенням, забороняючи і підводячи таким чином мільйони людей під кримінальну відповідальність. І таких я можу далі, це дуже довго, бо це два десятки законів. Вони зібрали все найгірше, що тільки можна було, і сунули це в пакет для голосування. Оскільки голосів не вистачало, вони заявили, голосуємо руками. Без системи електронної ради руками проводили підрахунок голосів. Дві третини тих, хто так голосував, зараз ідуть на вибори. Вони ховаються від відповідальності, заявляють, що ми були там не причетні, хоча відеокадри всіх показують. В чому суть була закону про люстрацію? Є два рівня люстрації. Це люстрування чиновників. Є другий рівень люстрації – це люстрування депутатів різних рівнів. Це вже залежить від вас. Те, що можна по люстрації чиновників, ми зробили. На 10 років ми позбавили право тих, хто служив Януковичу і цьому режиму, займати посади на державній службі. Нехай займаються чим завгодно, тільки не державною службою. А от тепер наступив момент люстрації тих, хто служив Януковичу. Бо, на жаль, ми не знаємо фактів, як тепер всі б'ють себе в груди, але були міністрами в уряді Януковича і покривали ту корупцію, все, що було в уряді Януковича. Я вже згадував Жванію, який вірою і правдою йому служив. Я можу ще називати пару десятків тих прізвищ, які там були. Балоги, згадайте, які тепер ідуть від блоку Петра Порошенка цілою родиною. Він, його брат один, брат другий, двоюрідний брат. По чотирьох із п'яти округів Закарпаття йде вся родина Балога, яка тримає Закарпаття через митницю, міліцію, прокуратуру і так далі, і так далі. Чому я і кажу, коли кажу про списки, будьте дуже і дуже уважні. Бо можна взяти красиву вивіску. Згадайте, як всі терміново побігли до Януковича, коли побачили, що він став президентом. Одиниці втрималися. Одиниці не зрадили і стояли до останнього. Одних кинули у в'язницю, інші відкрито виходили на мітинги протесту. Ви бачили мою позицію весь цей час. Але були ті, хто зрадили, давайте правду казати, які пішли на службу йому, які крали разом з ним, які творили все це. Тільки Януковича не стало, є новий рейтинговий політик, вони всі вже там. Тому будьте дуже-дуже обережні в цьому.
Дякую.
Прошу.
Так, не хочу зривати тоді ваш робочий графік.
За кого в новому парламенті ви будете вірніше рекомендувати прем'єр-міністра України?
Так, прошу. Ви знаєте, я зараз парадоксальну річ скажу. Можливо, вперше в своєму житті мене не хвилює ім'я прем'єр-міністра. Знаєте чому? Тому що вперше, можливо, давайте за 23 роки підійдемо з іншого боку. Коли я бачу зараз одні плакати «Голосуйте за мене, бо я найкращий прем'єр-міністр». У мене завжди виникає питання. Все супер. Тільки я хотів би побачити, а що ти зробиш сьогодні, завтра, післязавтра. Не до 20-го року, як програма Порошенка.
Я це маю на увазі, бо він найкращий, бо він був найкращий і найперший в десятці б'ють.
Саме тому я скажу, за кого я буду...
Ми на тому розійшлися. Це нас чекає завтра. Так я через те й питаю.
Ні, нас це не чекає. Дивіться, нас це не чекає. Я вважаю, перше, що повинно бути зроблено, і це наша позиція. От чому я зараз окреслив речі пенсійної реформи, податкової реформи, що треба зробити, щоб завершити війну. Я вважаю, сіла коаліція, і перше, що вона повинна виписати, отак кожен пункт. Після цього, коли виписана програма коаліції і підписалися, я думаю, ми зможемо зібрати під це не 226, як це, пам'ятаєте, зібрали в 2007 році, 226 голосів, далі троє вийшло і коаліції немає. І існує уряд меншості, який не може жодного рішення провести в парламенті. Зараз буде трошки по-іншому. Зараз буде 270, 280, можливо, 300 голосів. Але важливо, під що це голоси. От всі повинні кров'ю скріпити, що ми робимо в податковій реформі, що ми робимо в пенсійній реформі, що ми робимо, наприклад, в реформі медичній. Після цього, коли це все затверджено, я вам відверто кажу, мені байдуже, хто буде.
Нам життя не хватить.
Ну як життя не хватить? Це затверджується за...
Ви не домовитесь, я конкретно задав вопрос, Тимошенко чи Яценюк. Бо Тимошенко була в свій час кращим прем'єром, а Яценюк зараз у свій срок кращий.
Я ще раз кажу. От подивіться, ви звернули увагу.
А потім, ви ж знаєте культ лічності в історії. Вже в Яценюка культ є. Своєрідний культ накльовувався свого часу по іншим кандидатурам. І які б ми програми не писали, ми чітко, добре розуміємо, що батьківщина – це Тимошенко.
Ви знаєте, можливо, ви знаєте, от послухайте.
От давайте, люди не буде Тимошенко в списку, і зовсім буде.
Послухайте, Тимошенко друга в списку, на відміну від багатьох інших, які прикривалися.
Отак і програма.
От послухайте, яка річ? От я все-таки, от ви знаєте, у нас оце от сталінізм або вождь Мао, це залишилося, ми ніяк з цього себе не виб'ємо. Хтось може мені назвати, чи хвилює громадянина Швеції, хто у нього прем'єр-міністр? От повірте, не хвилює. Його більше хвилює, які партії прийшли до влади. І він вже знає, прийшли соціал-демократи.
Ви скажіть, я не буду відповідати, я задав питання персонально.
Я відверто вам кажу, є позиція.
У вас нема позиції? За кого прем'єром ви будете рекомендувати?
От послухайте. Я побачив, хто є в коаліції, але моя позиція є наступна і позиція «Батьківщини». Ми не рекомендуємо нікого на прем'єр-міністра зараз.
Це буде питання тоді, коли я побачу. І вся фракція «Батьківщини» побачить, що буде зроблено коаліцією в таких-то питаннях. Тоді я буду бачити, хто може справитись найкраще з цим завданням. Мені байдуже, хто буде прем'єром, мені не байдуже, чи буде програма коаліції виконувати. Знаєте чому? Коли завжди розпадаються коаліції на Заході. Якщо хоч одна програма не виконується, всі чудово розуміють, це потім впаде на тебе. І партії заявляють, не треба нам це, йдемо на нові вибори. От я думаю, ми повинні по цьому ж принципу діяти. Ну досить вже культ особистості. Повинна бути культ програми. От ми повинні сісти і розуміти, Петро Порошенко, ви за те, щоб ми подали заявку в НАТО? Він скаже ні. Я скажу, Петро Олексійович, тоді шукайте інших союзників. Так не буде. Петро Олексійович, ви за те, щоб з завтрашнього дня, як тільки утворена коаліція, ми почали